Всім привіт! Мене звуть Михайло Михайлов, я Project Leader в компанії Planit. Це все почалося в 2014 році, коли я був студентом 4-го курсу спеціальності водопостачання і водовідведення. І нам викладач порекомендував піти і спробувати себе в першому наборі на курси по BIM-лабораторії. Як зараз пам'ятаю, було невеличке таке завдання, що на стіні були три фігури, це були три куби. І нам сказали, що дивіться, ви бачите зараз три моделі кубів, але це не куби, це стіл, наприклад, стул і колона. І скажіть мені чому. І відповідь була така, тому що я так їх назвав. Тобто із цього моменту я зрозумів, що BIM – це не про 3D-моделювання, BIM – це про наповнення об'єкта інформацією. Тобто яку інформацію цей об'єкт собі несе, такою він і є. Тобто не те, що ти бачиш, не те, на що він схожий, правильно, а те, що прямо він називається. Ну так, і тому що я був студентом 4-го курсу, то першою моєю роботою став якраз UA-Team, компанія тоді так називалась, і мені запропонували part-time job, це неповний робочий день, але перед цим було невеличке тестове завдання. Мені потрібно було це робити самостійно, я не мав доступу до BIM-лабораторії. І в мене на той момент був невеличкий ноутбук з невеличкою діагональю. Щоб працювати з програмою Navisworks, потрібен дуже великий екран або навіть два екрани, тому що всі інструменти вони досить масивні і все не поміщається на маленький монітор. Години 3-4 я просто не розумів, чому я не бачу екран. Тому що в мене просто всі інструменти були на повністю забитому моніторі, і я дуже страждав в перший час, а потім я зрозумів, що мені не вистачає монітору. Ну, тоді в мене його не було, і я просто підключив телевізор до ноутбуку, і отак от на телевізорі сидів і <laughs> працював над тестовим завданням. Я прийшов в компанію на позицію спеціаліста, тобто мої завдання були координувати. Але це було не постійне завдання, тобто я координував десь пару днів в тиждень, і ті дні, які лишались, допомагав всім колегам. І через це я дуже довго працював тільки над новими завданнями. Це було дуже складно, але через який час до цього звикаєш. І це дуже круто, коли в тебе кожного тижня нове завдання, і кожний тиждень ти не знаєш, як його робити. Через це, ну, в тебе затупляється страх цього нового, і ти вже розумієш, окей, я це не знаю робити, і це нормально. Тобто мені потрібен план, як це зробити. Це мене навчило не боятись нічого нового, і все, що нове, це тільки плюс для тебе, щоб далі розвиватися. Приймав участь у багатьох проєктах і мав досвід багатьох проєктів, тому Ну, я був першим кандидатом для того, щоб отримати таку позицію, як Project Engineer. На цій позиції я теж попрацював пару років, і після цього зайшов дуже цікавий проєкт, де треба було працювати з клієнтом напряму і працювати над створенням інженерної мережі, водопостачання, водовідведення, по якій в мене є спеціальність по факту. Мені дуже сподобалась ця роль, коли ти можеш напряму у клієнта запитувати різні питання, і з того моменту мені дали цілий проєкт, на якому я став Project Lead. Окей, ну першим я виділю skill по вміння знаходити інформацію, друге — це, напевно, англійська мова, і третє — це вміння працювати з інструментами. До soft skill ів я віднесу навички комунікації, відповідальність і логічне мислення. Ну, за ці роки, які я працюю з BIM, то я бачу, як змінюються BIM-технології. Тобто, якщо там 5-6 років тому власникам проєктів доволі було зробити модель з низьким рівнем деталізації, і всі були від цього задоволені, тому що це дозволяло скоординувати головні системи, такі як, наприклад, бетон, зробити отвори в бетоні, і всі від цього були задоволені, то зараз вимоги ростуть, і головна вимога зараз, щоб модель була якомога більш деталізована для того, щоб з цієї моделі можна було не тільки зробити якісь креслення і видати їх на будівлю, так, на будівництво, але зараз ще є вимоги для того, щоб з цієї моделі ми могли витягувати якусь інформацію для того, щоб створювати кошторис. А для того, щоб це робити, модель потрібна в дуже високій якості. Стосовно майбутнього, я бачу, що BIM-спеціаліст — це буде така людина, яка і моделює, і пише якийсь додатковий софт для того, щоб прискорити своє моделювання. Тобто буде вже недостатньо просто навичок моделювання і працювати з інструментом, читати креслення, а ще треба буде знати, як це вміло удосконалити і автоматизувати. І в наш час з розвитком штучного інтелекту BIM-спеціаліста неможливо замінити. Я не бачу навіть через 2-3 роки, як можна втратити цю професію, тому я вважаю, що BIM-спеціаліст – це актуальна професія на майбутні там 5-10 років. Ну, якраз ми працюємо над тим, щоб розробляти безкоштовні україномовні курси по Revit. Revit є програмою, яка дозволяє швидко моделювати інформаційні моделі. Зараз Autodesk працює над тим, щоб всі могли працювати віддалено, і тому це дуже великий шанс для того, щоб почати займатися цією професією, там, сидячи у себе вдома. Я вибрав помножити 24 години на якийсь коефіцієнт, щоб їх стало набагато більше, щоб можна було займатися улюбленою справою.
Клас, клас. Добре, дякую.